Так, так, я запізнився з цим відео на місяць, але цього я не очікував. Valve повернули в маппул Анубіс. Замість того, щоб видалити Інферно, яке вже всіх дістало, і додати кеш або хоча б якусь іншу карту, вони вирішили не запарюватись та просто повернули Анубіс.
Nice.
Всім хейоу, на зв'язку LoRo, і сьогодні ми розберемо, як грати A-Plant за defense на Анубісі. Let's go! Не марнуємо часу, вриваємось на пістолетку і тут одразу з цього кута кидаємо smoke на mid з W, Shift, крок і Jump Throw. Це раунд на retake A, граєте троє mid на фейситі, доволі часто такий раунд може спрацювати, тому що, ну, любить та сторона на пістолет, це рашити mid. Встаєте на флешки тімейту, які заблайндять всіх на міду, окрім нього. Тому, як казав Фір, іспользуйте.
Deploying flashbang. Throwing flashbang.
Переходимо до більш сейвового раунду пістолетків, стаємо під A-main і чекаємо контакту. Як тільки він з'являється, краще не пробувати дати highlight, а давати по тапочкам на більш сейвову позицію. Переходимо до еко-раунду. Беремо одну або дві флешки, тіммейта наперед з собою і накидаємо йому їх в такий спосіб. Блайнд ловлять абсолютно всі позиції, тому є шанс вибити в суперника gun. А якщо ж ви все-таки вирішили зіграти форс, то беремо Максим, або це може бути МПшка, відкидаємо такий smoke, який нам прилітає в A-main, і чекаємо на суперника. Що ж, на черзі у нас full buy, тут придумати особо нічого не потрібно, краще грати дефолт, відкинули молі, пізніше smoke і займаєте собі позицію. Тут важливе уточнення, якщо у вас є інфа, що у них теж full buy, не викидуйте всі гранати на перших таймінгах, шанси, що вони на вас полетять з калашами без флешок та смоків, десять відсотків. Ну бо це фейсит. Але все одно не пройобуйте гранати, ну реально. Тому що коли буде справжній вихід, будете кидатись вже юспами, емками і так далі. Якщо ви сидите на дев'ятці і вам прилітає такий smoke, просто дайте хаєшку, як показано на відео. Моментами дуже допомагає.
Часами під аплантом треба або давати зіграти аваперу, або якщо ви вмієте користуватись цією штукою, то брати самому. Тут все просто: стаєте далеко від мейну, робите фраг, відходите в сайт або ще десь далі і чекаєте вже на свій наступний кіл. Ну і на кінець показую вам декілька імбових гранат. Перша — це хаєшка на stairs. Після додавання цієї дерев'яшки вона вже не так дамажить, але імпакту вносить.
Grenade out.
Ну і топова хаєшка Palace, моя улюблена, якщо зловити хороший таймінг, можна дуже багато суперників надамажити.
Grenade.
Хороша флешка, якщо немає можливості пікнути з дев'ятки.
Flashbang.
Ну і на кінець демонструю інсту з другої респи на stairs. Кидаємо з W, як на міражі.
Throwing smoke.
Всім дуже дякую за перегляд відео. По старинці оцініть його лайком або дизлайком. Не забувайте підписуватись та пишіть коментарі, що знімаємо next. Бажаю всім хорошого дня та переможних ігор. До зустрічі!